У Тростянці на Сумщині завершують відновлення будинків, зруйнованих окупантами. У місті від агресії росіян найбільше постраждало дві п'ятиповерхівки. За рік обидві будівлі потрапили до проєкту комплексної відбудови. В 2024-му розпочались роботи. Юлія Зайцева продовжить.
П'ятиповерхівка на околиці Тростянця звеселяє око новими свіжими кольорами. У ній вже не впізнати будинок, розстріляний росіянами під час окупації міста.
Оце було ось на третьому поверсі був прильот. І та сторона згорівша вся була. І криші не було. Криша була повністю. От там тільки криша висіла на тій стороні, там небагато було на тій криші. От зеленого того, от там криша була, там. Тут всю кришу розбирали, все, демонтаж робили. Робіт много зроблено, звісно, дуже багато робіт.
Будинок та медзаклад поруч окупанти розгатили з танку наприкінці березня. Уже наступного дня, згадує Світлана, у місто зайшли наші бійці.
В ту ніч, як коли розбомбили будинок і лікарню, ми були там, ну, у підвалі, зрозуміло. Хворі ще були на той момент в лікарні. Ну, я приходжу зранку додому, а тут якби з однієї квартири, з двох квартир вийшла одна. Ні стін, ні вікон, ні дверей, нічого.
Під час російських обстрілів дивом уцілів домашній улюбленець родини.
Кацапи чуть не вбили. Два снаряда в хату, він цілий остався. Хати не було, а він цілий.
У двох розбитих будинках, які потрапили до проєкту відновлення, торік розпочали зовнішні роботи. Насамперед замінили плити перекриття, зміцнили конструкції. Далі встановлювали вікна, утеплювали фасад та прокладали комунікаційні мережі. Цьогоріч будівельники вийшли на фінішну пряму.
Тут у нас вже під закінчення йде по ванні санузло, тут уже кафель положений, тобто все вже восстановлено, осталось потолки поробити, натяжні, в принципі, все. Обої клеїмо, ламінат ложимо, квартира буде у нас вже готова. Робимо як для себе, стараємося.
Другий дім біля привокзальної площі стояв закіптявленим страшним символом окупації. Після відбудови він стане прикладом енергозбереження. Там не буде газу, натомість сонячні панелі та геотермальне опалення.
Не можна сказати, що це було будівництво з нуля, але філософія і агентства відновлення, і безпосередньо служби відновлення здати в експлуатацію об'єкт кращий, аніж він був, включаючи до пошкодження. Ми розуміємо, що це була цегляна п'ятиповерхівка, здебільшого тут стояли дерев'яні вікна, і ні про яку енергоефективність, зрозуміло, що мови тут не йшло. Зараз це термомодернізований, відповідаючий сучасним стандартам будинок.
Нині на всіх поверхах триває внутрішнє оздоблення, монтують мережі й тинкують стіни.
Третий этаж пройдем, поснимаем, ванны повыносим, грунтовкой погрунтуем. А потом зайдут плиточники.
От, а потім все назад.
Важливо, що в обох відновлених будинках замість підвалу з'явилося укриття.
Облаштували базове укриття. Тепер тут є туалет, електрика, вентиляція і всі зручності для маломобільних груп населення.
На внутрішні роботи з фонду ліквідації збройної агресії РФ на ці два об'єкта виділено близько 24 мільйонів гривень.
По цьому об'єкту у нас залишилось небагато, в принципі, робіт. Пару місяців і ми закінчимо.
Урядовий проєкт відновлення передбачає не лише ремонт житлових багатоповерхівок, а й лікарні та привокзальної площі. Там також кипить робота. Тростянець, який впродовж місяця нівечили та руйнували окупанти, знову набуває туристичної привабливості.
Особливо перша ця весна після цього всього. То було страшне. А зараз відновлюється. Не тільки взагалі по городу йдеш, весь город такий, що ще й, може, до нас будуть приїздити.
Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.